Всім привіт! Сьогодні у нас буде на обзорі парка "Долина троянд", про який я вам казав в декількох попередніх відео. І я, як бачите, уже якраз в ньому. Ось справа в мене є сонячні часи, які зразу, можна так сказати, тут при одному із входів є другий вход, якщо то буде з того боку там. І зараз якраз я іду показати, що ще тут є. І так, тут є ось, як ви могли, може, замітити, кофейні якось, як завжди. Також ось є ще яйце залізне, ще з, ще з Пасхи. І також, як ви бачите, тут є місце, де можна хоч трохи позаніматися спортом. І також там трохи далі за цим рингом є, можна так сказати, спеціальні стойки, завдяки яким можна пограти у волейбол, просто якщо у вас є сітка для нього і просто її там вчепити і все. Як ви бачите, люди там якраз зараз займаються, то не буду їм я мішати. Також, як ви бачите, ось тут перед своїм, можна так сказати, є фонтан, то тут також можна буде посидіти, так, а в жарку пору навіть по ньому побігати, так як іноді там роблять літом. І далі, наступне, що є, то я зараз трохи ближче підійду і вам покажу. Тут також, як ви бачите, є цей парк близько до Дніпра. І ось такий тут можна, так сказати, можна посидіти, подивитися на Дніпро. І, ну, купатись тут я не рекомендую, так як, як ви можете замітити, там є камінці, воно, і е, е, такі камінці тут е, аж на, даже трохи далі за самі дерева. Так що, якщо хочете покупатися, це або йти туди, якраз до кінця парку, або на сторону і на іншу сторону парку. А я продовжую свій рух показувати вам парк. І так, одне із небагатьох останніх, це того, що є в цьому парку, то це якраз дитяча площадка, на якій можна оставити своїх дітей, якщо вони у вас є. Тому і також Е, За, скоро покажу вам наступне. І так, е, останнє, що я хотів би вам показати, це те, що мені просто прийдеться повернутися. І тут також є ось фонтан, і ще е, біля берез м, така споруда, можна так сказати, на якій можна також в тіні буде подихати е, в цьому паркові. І так само ви бачите, що неподалік фонтана також є декілька лавочок для віддиху. І думаю, на цьому вже буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. І також, якщо хочете, можете підтримати мене фінансово. Всім пока!